Доброго дня, дорогі друзі! Я Шевченко Марія Миколаївна, член конгресу, член спілки «Конгрес літераторів». Родилася в Сумській області, в Охтирському районі. На даний момент проживаю в місті Чернігів. Вірші почала писати з дитинства, але так склалася доля, що я один запам'ятала і більше не писала, і почала знову писати в 2018 році. Заставила війна. Почуття такі. Поезія – така велика сила, яка дає наснагу нам творить. Почуєш, як у тебе виростають крила, і слово, наче птах, удаль летить. Поранить можна словом і окрилить, хоч слово і не меч, та рани завдає, то громом пролуна, а то тихенько квилить, таке вже слово, що у мене є. Нехай єднає поетичне слово і вчить свою Україну любить, співає ніжно, щемно, калиново і грізно, так, щоб ворога убить. У мене моє слово ще у злеті, та сили вистачить у нього, щоб злетіть. В моєму словотворчому сюжеті немає вічності, єсть невелика мить. Проймає серце біль, а радість груди за те, що вистачило сили донести. Я посилаю вам уклін доземний, люди, що ви почули моє слово. Ще цвісти будуть сади, розквітне Україна, ви бережіть її, вона ж у нас одна. Одна для всіх, і вже ніяка сила її в житті ніколи не здола. Лети в світи, моє досвітнє слово, в поля, в гаї, аж ген за небокрай. Лунай в країні українська мова, ти нас усіх в одну сім'ю єднай. Ну, і другий вірш. Я почула такі слова по радіо, що загинуло 5 хлопців.
І я сіла і написала зразу такий вірш, назвала «Відважні». Не буде дня народження у них, і їх не буде зустрічати мати. Не стало п'яти хлопців молодих. Вони були українські солдати, відважні, полум'яні, мужні серця, яких зростила Україна мати. Вони за Україну до кінця життя своє готові віддавати. І небеса заплакали від жалю. Упали сльози росами на трави, там знівечені воїни лежали і посічені осколком балаклави. Не встануть більше і не оживуть, чудес таких на світі не буває, а матері не вірять в смерть і ждуть. І голови їм іній покриває, і рветься крик із серця, із душі, за що на сході падають солдати, та виливаю біль в свої вірші і чую, як стріляють автомати. Ну і ще один вірш прочитаю. Назвала я його «Сини України, нема в нас провини». Сини України і дочки єдині, у лютім двобої плече до плеча присягу дали вірним будь Україні, її захищати від рук палача. Не стануть ніколи вони на коліна, у бою до останнього будуть стоять, тому що у серці одна батьківщина, Україна мила, яку не здолать. Поборете ворога, і хай міцні руки очистять державу від нечисті й зла. Не треба нікого вам брать на поруки, очистіть Україну зверху й до дна. Бо ви для України життя не жаліли, його віддавали за нас без жалю. Підіймете ви Україну з руїни, вам вірю, і Бога за вас я молю. Женіть вражу силу, женіть без упину, без жалості, він і дітей не жалів. Їх мучив і кулю пускав їм у спину. Із вас би ніхто вбити так не посмів. Сини України, нема в вас провини, бо ви захищаєте рідний свій край, ви нас захищаєте, ваші родини, і прийде в Україну теплий розмай. Настане весна і черемухи грона пошлють навкруги свій п'янкий аромат. Ви будете в сім'ях, ви будете вдома, а я буду вас у віршах прославлять. Дякую.